Договорів го року у Стамбульських, чому наполягає Російська Федерація, що обговорення повинно бути саме від тіля, там за основа подальших дій, і ультимативні посили, які там закладені, вони роблять обертку таку оборачують в, скажем, ну, потрібне, безумовно, України. Пункти, такі як безпека, гарантії безпеки, але їх інтерпретація цієї безпеки своєрідна, тобто скорочувати армію в два рази, зброю, знищувати ну, ракету суттєво, які на опрацювання не вступати в НАТО. Ну і далі по алгоритму, це ну, опять таки віра і. Начне російські папи вже там в Америці показують, які вони нещасні тут в Україні патріархатський московський православний, і ну а інакше вряд чи могло бути, тобто нічого суттєвого не напрацювали, тому що цим займався відкап від американців, великий знаток нашої України. І Дмитрів, який десь там з України, але безумовно апологет, ну і якби виконавець вказівок Путіна. От і все. І та команда від американців військова, яка зайшла, там, міністр відповідний, генерали. Ну добре, що вони розібралися яким чином енергійно допомагати Україні. Це відповідь була би до. І підштовхувати дійсно Російську Федерацію до конструктивних переговорів, а поки ще це підігрування російської пропаганди. Тобто, от набор цих фраз, що Україна, яка не піде на суттєві якісь питання підтримання цього договору, ще раз показати, що вони готові, а от Україна, а готові до чого? До окупації, до ультиматуму. І ну, в цьому треба приймати участь нашим дипломатам і показувати, що ж насамправді відбувається, але мати великі надії на це чи треба з іншого боку. Ну але тим не менше договорячи е, про ці заяви цієї кремлівської цвілі, про цей так званий план, який нібито з'явився, так е, тут, е, я не можу не процитувати ще й заяву глави ГУРа Міноборони Кирила Буданова, який сказав, що вікно можливостей для завершення війни е, Росії проти України може відкритися або на початку, або всередині лютого, ну з цього наступного року, тобто це вже буквально за два місяці. Про що е, тоді ця заява? Чи ми чогось не помічаємо? помічаємо, що помічає Кирило Буданов, чи він бачить, наприклад, що все ж таки Москва готова буде піти на поступки. Ну тому що очевидно, що ми цей план капітуляції точно не підпишемо повністю. Ну це аналітичний розклад, того що відбувається, і далі буде відбуватися на найближчі декілька місяців. Ситуація зараз на фронтах важка, Зосереджуються наші на стабілізації ситуації. Вот і найбільш э, такі критичних можливо районах і ділянка фронту, такі як Покровська Мирноградська агломерація, Купінська э, на Запоріжжі в районі Гуляйполя, Дніпропетровщина. Ну, на ряді інших э, теж на жаль, відбувається просування вороже, і тому розклад, оскільки Суть в переговорному процесі ми проаналізували, зрушень не буде. А Трампу потрібні вони ну Путіну ще він може триматися цю економіку. деякий час, тому що санкції наклали на дві компанії нафта, і вже по одній путінський суд. Лукойлу вже пом'якшення роблять ну, американці, як американці. Скажем, і а з іншого боку, там трампу треба швидко вирішувати питання, тому що у нього там черговий сексуальний скандал, який його безпосередньо може торкнутися, хоча він каже, що він там не до чого, а, вот, але але це не зовсім так, як аналітики, які предмет цей знають, говорять про те, і тому Трампу всі в цей час досить швидко треба. Якби переводити інформаційні рейки з цього внутрішнього скандалу, ну, наприклад, на Венесуелу, ну і ще краще на події в Україні, де значить він там загасив уже дев'яту війну, і а скільки він все ж по-простому за добу, за тиждень, місяць, і досі а чому не може вирішити, тому що по-простому таке не вирішується. От, можливо, у нього там в і то ми бачимо, скільки разів він там банкрутів, піднімався. Ну, це ігри, якби його попередні, економічні, а тут глобальна політика, безпека, якої він не зовсім готовий до вирішення цих питань, тому не чіпаючи Російську Федерацію, по тим чи іншим причинам він не може і не хоче це зробити. Значить, відбувається в ці. Пахаєнки по колу, вот, с подачи безумовно, Російської Федерації. Путін виграє час для ведення війни. Ну, Канікули святкової там наступають у американцев американців, Європи і проще. Війна війною, але вона у нас, наші люди гинуть. Mm -hmm. вот а у них своя свадьба, я кажу. І тому, от якщо зробити такий значит, аналіз, бург це зробив політичний, економічний, соціальний на перспективу декілька місяців. То проглядається, що десь у лютого можуть бути зрушення, і тут питання принципове утриматися нашим силам оборони України. До цього треба допомагати. Тому що, за хай свідкують, дають нам зброю, озброєння та технікою, боєприпаси. Хоча ми знаємо, що всі вони так не поспішають, ну і нам треба оскільки така ситуація, треба вирішувати внутрішні наші завдання, які стратегічного порядку, на жаль, четвертий рік вони не вирішуються. І це може саме це, в першу чергу, застабілізує ситуацію. А поки ще ми бачи чергове що... та пане Ігорі, а давайте я уточню. А в першу чергу ви говорите про що? Про реформи в армію, про мобілізацію. Про що про я Чи кажу про, про реформи, Я кажу про реформи в державі, які повинні забезпечувати підйом потенціалу сили оборони України. Це E, Значить, повна і справедлива мобілізація. У нас не укомплектовані частини і зрушень там суттєвих немає. Рекрутинг один, другий він не спрацює в таких умовах. По друге перевод економіки на варінної рейки, четвертий рік іде, і це не робиться. Росіяни все перейшли. Чому вони швидко масштабують свої проекти? Тому що перейшли вже ще два роки тому. І треба вводити трудову армію, не випускати молодь, не хочуть заводити в армію, хай заводять на воєнне підприємства. А у нас за два останні місяці більше 100 тисяч молоді поїхали, причому частка з них пішла з підприємства баронок. Це в яку користь? І третє, щоб це відбувалося перше і друге, треба вводити закони на стані на, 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 на війна, законодавства. я не кажу переводити своє воєнного стану на стан війни. А закон окремо має право парламенти, це треба робити, щоб спрацювало перше і друге. І ці, на жаль, четвертий рік значить, оці завдання. І до речі, там союзники наші на це звертають увагу. Ну тут я різне пояснень, чи взагалі без пояснення, але це не робиться. А це саме в першу чергу може допомогти застабілізувати ситуацію на фронті. Тобто під час війни не виконане головне завдання об'єктивних законів ведення війни концентрація людей і ресурсів на, на те, щоб перемагати всій війни. У нас це не відбувається. Це ж таки ще хочу, говорячи про те, що відбувається на фронті, і про війну, в якій ми живемо вже в 11-й рік. Пішов, хочу проговорити про нову наступальну тактику наших ворогів на Сіверському та Слов'яно-Лиманському напрямках. Вони хочуть створити умови для просування в напрямку міст фортець Донбасу з північного сходу та зі сходу. Про це пише інститут вивчення війни. Раніше ця тактика вже принесла їм. Те, що називається успіхи, просування на Покровському та Гуляйпільському напрямках надають аналітики шаблон наступальних дій такий: перша це тривала компанія повітряних і, зокрема, дрон-дронових ударів по тиловій логістиці сил оборони, тобто знову ж таки, е постійні атаки дронами. Далі йдуть тактичні зусилля з ізоляції певних районів бойових дій, інфільтраційні місії. Пам'ятаємо, що наші навіть військові кажуть, що вони переодягаються у цивільні і заходять у міста. Ну і потім вже масові атаки малими групами кажуть насправді. Равді, що російські війська нещодавно інфільтрувалися вже в південні та східні райони Сіверська. Ну але водночас, ось ці точки інфільтрації, вони поки що до суттєвих змін у контролі над місцевістю або лінії переднього краю бойових дій е, не призвели, але тим не менше, і говорячи про те, що все одно вони вже там є, як швидко ми можемо говорити про те, що ну вони там матимуть контроль. До контролю ще, якби питання таке залежить від дійв наших сил оборони України, але ситуація тут складна. В ефірі з вами, в тому числі, ми обговорили питання, що наші райони і рубежі, крім Покровська, Мирноградська агломірації, Купінська і ще от цей рубіж від Константинівка, Дружківка, Славянськ і Краматорська. Причому ворог як на ту же Константиновку з боку Покровська, з півдня Тарецька, з південного сходу це часів яр, вони просуваються все ближче вже на околицях їх групи ці з'являються. Тобто здійснюється потом алгоритми, як говорили і далі. Вони ж ну дружківка до речі дуже важка з точки зору оборони, тому що вона в низині. і тоді питання принципово по Краматорську і Славянську. і вони діють, як ви і доводили, з півночі північно-східного напряму. І для того щоб бути ефективно на всіх напрямах, значить, ведуться просування повільно, але значить, на напрямах барава. І там кишеня, і вони з ним плаздарм наш, вони працюють, лиман і південніше Сіверск. От Дуже близько до того, як це робиться, наприклад, на схід від Купінська, де наше, теж є плацдарм, і діє, тобто, флангове охоплення, потім розсічення цих районів і плаздармів, які наші утримуються, потім їх якби ліквідація. Питання в тому, наскільки наші оборонці можуть. Цьому протистояти для цього потрібні ресурси, про які ми з вами говорили, і багато від заходу вряд чи швидко, ми зможемо отримати, тому треба концентруватися на можливості, які є внутрі нашої держави, незважаючи на всі ці скандали, політичні, внутрішні, А тут по скандалам треба показати, реалізувати якраз третій пункт закони війни, перетворити, переформатувати їх, щоб ці корупціонери. Розглядалася в, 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 в антикорупційному суді швидко вироки і в, відбували покарання на фронті Чи в підрозділах зі зброєю в руках, чи підрозділах, які там займаються фортифікація, але виключно всі там. В той час, коли країна об'являється кров'ю захищаючи, більша частина народу знаходяться люди, які себе таким чином поводять. і тому відношення до них в рамках законодавства повинно бути однозначно. Пане Ігоре, я не е, дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду за Криму Небо України, генерал-лейтенант, колишній зас.